Доброго раночку, мої любі глядачі! В цей похмурий осінній ранок виходжу до вас з хорошою новиною. Мені прийшла посилка від 25 coffee roasters. Я обрала для себе лінійку Тафлер. Ця кава йде з сухої обробки з ароматом родзинок і випічки, смак з нотками сухофруктів, лісового горіху та молочного шоколаду. І має дуже приємний аромат карамелі. І ще взяла таку каву, це є суміш двох сортів арабіки з Центральної Америки та Африки. Збалансований солодкий смак з нотками чорносливу та випічки з шоколадом. І післясмак солодкий та довгий. Я вже заварила собі каву і зараз буду нею смакувати. В квартирі стоїть дуже приємний карамельний аромат. А в мене для вас хороша новина. Для всіх моїх підписників діє знижка на всю зернову каву від Coffee Roasters мінус 20. Промокод для знижки я залишу в описі під цим відео. Тож всім смачної кави і приємного перегляду.
Переходимо до огляду речей. Показую вам, що цікавого було в магазині Second Hand і що я придбала для себе. Також в кінці відео буде унікальна можливість придбати люксові туфлі по дуже хорошій ціні. Перша річ, яка привернула мою увагу, це жакет абсолютно новий від Boss. Він виконаний з 100% вовни. Його я не купила по тій причині, що він надто класичний для мене, і я просто розумію, що не буду його носити. Наступну річ я придбала. Це оверсайз жакет від люксового бренду Akris. Мені він дуже сподобався, стан також ідеальний. Виконаний він з тонкої вовни та віскози. У дуже хорошому стані, я б сказала, ідеальному. Єдине, що він трішки забруднився в магазині, але, думаю, це не проблема, його можна здати в хімчистку. Якщо вам подобається відео такого формату з оглядом речей з магазину Second Hand, я буду дуже вдячна вам за підписку, за лайк та за будь-який коментар під цим відео. Це буде мене мотивувати знімати більше. Тож дякую всім за фідбек. Наступні дві речі я купила для себе. Вони схожі на комплект, абсолютно новенькі, від відомого бренду Boss. На гудзичках є лого цього бренду. Звичайно, на чорний колір багато чіпляється ниток, але це не проблема почистити. Думаю, цей кардиган чудово впишеться в мій осінньо-зимовий гардероб. Склад 100% вовна. Думаю, по бірці це видно, що річ абсолютно нова. І чорна водолазка теж від Boss в абсолютно новенькому стані у розмірі М, 100% вовна.
Думаю, як воно буде, як воно таке буде, як лівчик, чи воно нормально буде тої спідниці, нормально буде виглядати?
Наступна річ, яку я придбала, це дуже красива блуза від Зебра із 100% льону. Вона теж в стані нової речі. Дуже красива, іде на зав'язку. І ще була ідентична, тільки вже в такому гірчичному відтінку, теж зебра, але розмір XL, і цю я не купила, тому що вона занадто на мене велика. А в цю знахідку я просто закохалася. Це неймовірно красивий светрик від люксового бренду Allude. Це німецький бренд, який спеціалізується на люксовому кашемірі та вовні. Цей светрик я придбала для себе, пізніше покажу вам в примірочній, як він на мені виглядає, але він, дівчат, просто неймовірний. На дотик як хмаринка. Показую вам склад, вовна та кашемір.
Ну, я не знаю, Оль, вони гарно виглядають.
Ще придбала дві красиві водолазки. Вони одинакового бренду, покажу вам їх більш детально. Ось бренд Мілано Італія пише. Мені цей бренд незнайомий, трапляється вперше. Водолазки в просто ідеальному стані. Склад вовна мериноса 100%, сірий і сіра водолазка, і така темно-синя. На темно-синю водолазку багато начіплялось ниток, але це не проблема, щоб почистити. Такі речі завжди будуть базові і актуальні в осінньо-зимовому гардеробі. Постійна рубрика «Покупки для моєї донечки». Цього разу це нові носочки і така футболочка красива від H&M. Ми з вами переходимо в примірочну і показую, як на мені виглядає жакет від Akris. Сів чудово. А ось так виглядає светрик від Allude. Він на дотик, я не можу вам просто передати. Нічого схожого в мене ще не було. Я знайшла цей светрик схожий на сайті Симболу, і коштує він приблизно 25 тисяч гривень. Я була в шоці. А так виглядає на мені водолазка від Boss. Це база. І кардиган теж від Boss. Наступні дві знахідки теж чудові. Це такий жакет від всім відомого бренду Max Mara, це лінійка Studio. Показую вам підкладку. Просто в ідеальному стані. По складу це 100% вовна.
У мене цей жакет асоціюється з такою теплою осінньою погодою. Дуже красивий колір. Ось так він виглядає на мені. Красиво сидить по фігурі і дуже мені подобається. І до цього жакету були брюки класичні, теж від Max Mara Studio. Брюки абсолютно нові, йдуть з тонкої вовни і на талії вони регулюються защипами. На люксі я купила красивенні туфлі від люксового бренду Salvatore Ferragamo. Такі беушні на eBay продаються за 400 євро, а в мене ви їх можете придбати за максимально низьку ціну. Стелька у них 23 см і вони йдуть просто в ідеальному стані. Щоб замовити, просто пишіть мені в Instagram. Що ж, дякую всім за перегляд, дякую за вашу підтримку і до скорої зустрічі!